Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про іграшки. І послухай віршик, який написала Наталя Карпенко. Він називається «Іграшка». Що розважає і донечку, і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка – це радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна усе розказати. Друг засмутився, то друга потіш. Гратися разом завжди веселіш. Так, гратися люблять всі діти іграшками, але потрібно знати, чим можна гратися. І я пропоную тобі пограти в таку гру, яка називається «Чим можна гратися?». Ми з тобою розберемо цю гру. Значить, на екрані будуть з'являтися малюнки і смайлики, веселі та сумні. І ми з тобою будемо розбирати. Подивись перший малюнок. Бачимо, пірамідка. Може дитинка гратися пірамідкою? Може. Брязкальце? Може. Веселий смайлик. Подивись уважно. Повітряний змій. Можемо? Можемо гратися. Лопатка з відерцем. Так, цим теж можна гратися. А ось така гра, як дартс, можна гратися? Ні, я вважаю, це дуже небезпечно для дітей. Та рогатка – це також небезпечно. Музичний інструмент дудочка можна гратися? Так, можна. Гумова качечка можна. Так, бластер можемо, це безпечно. Лего можемо. А подивись, у нас з'явилась малюнок. Нитки та голка. Можемо гратися? Ні. А ножиці? Також не можна, це небезпечно. Ось є в нас сабля. Це теж небезпечно. А є в нас лук та стріли. Це теж небезпечно. А у нас є ще ось м'ячик. Можна гратися. Лялька, неваляйка, можна. А як ти гадаєш, можна гратися з ломаними іграшками? Ні, я гадаю, що не можна, ними можна зашкодити собі. Так, ось і лялечка теж поломана. Подивись уважно, свічка. Можемо гратися? Ні. А подумай, будь ласка, спиці та нитки? Ні. А сокира?
Також це дуже небезпечно. Молоток це теж небезпечно. Ось ми з тобою і розібралися, чим можна гратися. Я гадаю, що ти запам'ятав, чим можна гратися, а чим дуже небезпечно. Дякую тобі за увагу і говорю тобі до побачення. Бувай!